Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Давайте розберемо перше програмне інтерв'ю, де Дональд Трамп нарешті висловився про російсько-українську війну, про те, як він її бачить, чи треба допомагати Україні. Це було інтерв'ю не виданню Time. Як ви знаєте, Дональд Трамп днями став людиною року за версією цього видання. Багато хто там скептично оцінив, але давайте чесно визнаємо, що це політик року, це людина, яка тріумфально виграла вибори не лише президентські, а й суттєво зміцнила присутність республіканців у Конгресі. Тож там американці для себе розписали, в чому його феномен, і заодно взяли дуже цікаве розлоге інтерв'ю, де темі України присвячена така, ну, кілька питань, можна сказати, що це цілий розділ. Так от, дивіться, чому я пропоную його розібрати. Справа в тому, що в українському суспільстві є такі дві крайнощі, коли мова стосується Дональда Трампа і його ставлення до України. Перша крайність полягає в тому, що скептики пишуть, що Дональд Трамп – це людина, яка обов'язково нас всіх здасть із потрохами Російській Федерації, і в цьому будуть допомагати всі його вівики Рамасвамі, Ілони Маски і навіть Дональд Джуніор Трамп, який там періодично постить такі не дуже компліментарні картинки стосовно українського президента. Давайте чесно визнаємо, що Дональду молодшому Трампу не світить політична кар'єра. Якщо вона і світить комусь, то це Іванці Трамп або найменшому сину від Меланії Трамп. Тому хай грається своїми картинками, все одно рішення буде приймати його батько. Друга крайність стосується того, що дуже багато українців увірували, що щойно пройде інавгурація Дональда Трампа, щойно він відтанцює свій вальс із Меланією Трамп, він одразу займеться питанням України і, відповідно, на наступний ранок в Україні запанує довгоочікуваний мир. І те, і інше – це дві великі крайнощі. І найбільше мене вражає, що, знаєте, оці накручування і міфи, вони дуже оживили наше політичне життя. Одразу після виборів в Америці, після того, коли американці обрали Дональда Трампа своїм президентом, і в одному із інтерв'ю він сказав, що, ну, ви знаєте, ми там проводили кампанію через TikTok, і таким чином ми збільшили присутність молодих виборців. Я просто чітко бачу, як представники проросійських сил, різноманітні там Юрії Бойки, Дмитрій Співаки і інші політологи партії ОПЗЖ різко позаводили собі TikTok-канали. Окремо їх розберу на іншому каналі, але тим не менше ці люди чомусь думають, що вони настільки круті, як Дональд Трамп, і їм щось світить у Тіктоці, світить окучування молодого виборця.
Є ще одна така полярність, не секрет, що зараз дуже багато представників різних потужних і не дуже фондів, громадських організацій вже збиваються в купки і приміряють, хто в який список буде йти. Це теж не дуже адекватно, тому що допоки у нас немає більш-менш усталеної небезпекової ситуації і постійно вимикають світло, да, тому що обстрілюють нашу інфраструктуру не лише енергетичну, а вже й транспортну, як пише посольство Сполучених Штатів Америки, навряд чи у нас відбудуться вибори. Ну а найбільше мене вражають оці заяви, які ширять різноманітні телеграми від українських представників, наших політичних очільників, про те, що Трамп, він дуже хоче справедливого миру в Україні. Він дуже добре ставиться до Зеленського і до України. От, наприклад, такі заяви шерили телеграм-канали від імені Андрія Єрмака. І це не дуже адекватно, це вселяє в людей такі нездорові надії. Тим паче, за візитом Зеленського до Парижу ми дуже чітко побачили, як Дональд Трамп ставиться до якихось третьосортних радників, очільників офісів, він їх не поважає. Він звик мати справи лише з першими особами, і тому Зеленський – це рівня Дональду Трампу. З ним він буде вести розмови, з Андрієм Єрмаком – навряд чи. Так от, давайте розберемо саме відповіді Дональда Трампа, які стосувалися питання України. Варто визнати, що в цьому інтерв'ю Дональд Трамп уперше від часу навіть виборчої кампанії визнав, що ситуація в Україні, російсько-українська війна – це дуже складна штука. Набагато складніша за ту війну, яка зараз точиться між Ізраїлем і його ворогами, Хамасом, фріпалестайнерами різноманітними. Відповідь звучала так, що насправді вирішити це питання набагато складніше, ніж він думав раніше. Тому навіть Дональд Трамп визнав, що ніяких простих рішень, швидких одразу після інавгурації не буде. Відповідь звучала так. Близький Схід – проблема, яку легше вирішити, ніж те, що відбувається з Росією та Україною. Кількість загиблих молодих солдатів, які лежать на полях повсюди, вражає. Це божевілля, що відбувається. Це, до речі, підтверджує думку про те, що Дональд Трамп дуже б хотів провести свої 4 роки другого терміну без якихось великих потрясінь для Сполучених Штатів Америки і без відправки американського миротворчого контингенту, як це було за його попередників. Заодно він би дуже хотів взяти реванш над представниками Демократичної партії. Я нагадаю, це два було президента – Барак Обама і Джо Байден.
І якраз треба визнати, що за правління цих двох Російська Федерація вирішила, що їй все можна, що вона може собі ділити світ, як їй заманеться. Відповідно, вони побачили, що Барак Обама, він досить слабкий президент, що далі, що Джозеф Байден уже такий президент в серйозних літах, і, чесно кажучи, там не стільки літа винуваті, як такий дуже неприємний стан здоров'я Джозефа Байдена. І от росіяни вирішили скористатися ситуацією і показати всім кузькину мать. Так от, Дональд Трамп на пряме питання, чи є в нього якийсь план міра між Росією і Україною, він сказав, що дивіться, мої представники ведуть розмови, але я не можу озвучувати цей план, тому що якщо я щось озвучу, то це вже не буде планом. Це означає, що якісь намітки є, але це чорновик, і вони постійно його коригують, тому що коли мова стосується таких замирення таких персонажів, як Путін і Російська Федерація, тут, безумовно, треба бути обережним. Але Дональд Трамп озвучив, як він може грати на почуттях України і Росії, щоб посадити їх обох за стіл переговорів. Отже, тут дуже таке було специфічне питання і в цьому інтерв'ю, і до цього був невеликий коментар Дональда Трампа виданню NBC, де його питали, чи буде він скорочувати допомогу для України. І в інтерв'ю NBC на пряме питання він сказав, можливо, ми розглядаємо такі варіанти. До речі, якщо почитати американські ЗМІ, то можна побачити, що профільні комітети, які якраз розглядають пакети допомоги для України, вони вивчають це питання. Варіант А, варіант Б, що буде, якщо Америка не даватиме грошей і іншої допомоги Україні, як це потім аукнеться Сполученим Штатам Америки. Тобто це питання вивчається, воно коригується, і це той момент, коли українцям не треба лягати прямо в труни і гроби і говорити, що американці нас сливають, Дональд Трамп нас сливає. А треба було дуже посилити присутність саме українців на всіх майданчиках і переконувати тих республіканців, які розглядають, як їм допомагати українській державі надалі, українському уряду. Так от, <clears throat> щоб ви не посипали голову попелом, але тверезо ставилися до нашої реальності, можу сказати, що після того, коли стало зрозуміло, що не лише Дональд Трамп приходить до влади на 4 роки в Америці, а й матиме дуже сильне представництво республіканців в обох палатах їхнього парламенту, То варто визнати, що нарешті почалися такі здорові суб'єктні тілорухи таких видатних держав Європейського Союзу, лідерів, як Франція і Німеччина. І от можна побачити, як Еммануель Макрон їде до Польщі, він там буде говорити з поляками про те, чи можливо організувати миротворчий контингент, який би там оберігав певні ділянки українського кордону, якщо буде рішення про розмежування, якщо Російська Федерація і Україна таки сядуть за стіл переговорів. Це важливий момент. І ще не забувайте, що буквально нещодавно до України приїздив не тільки Шольц, ну Шольц уже такий, по суті, списаний урядовець, але приїздив Фрідріх Мерц, якому прогнозують посаду наступного канцлера, і от там він всерйоз розказав про намітки контактної групи, яка складається із європейських топ-країн, це і Німеччина, і Франція, і Польща, і Велика Британія, які б могли допомагати Україні потім налагоджувати свою безпеку і оберігати її від того, щоб ми не наробили дурниць у цих мирних переговорах. Це корисні речі, і це теж знак, що нам би дуже активно треба було працювати з тими державами. Я навіть так скажу, те, що, слава тобі, Господи, Володимир Зеленський має собі за кумира Еммануеля Макрона і навіть скористався опцією Еммануеля Макрона і саме з його подачі зустрівся в Парижі, це маленький плюс. З'являються хороші речі, хороші думки і в нашого українського президента. Тому ми підсумовуємо цю історію. Настільки ці намітки мирних планів будуть успішні чи неуспішні для України, не залежить одноосібно від Дональда Трампа. Наш український уряд і наше українське суспільство мають подавати ознаки життя, пропонувати свої ідеї і переконувати всіх, кого тільки можна. Чому Україна важлива, чому Україні не просто треба там давати гроші, як умираючому бомжу, а що ми можемо дати світу, чому ми корисні тут і зараз. Тому це теж, до речі, ознака важлива для всіх тих молодих нових ліц, які вже там збираються, кучкуються і прописують собі передвиборчі програми на таємних зборищах. Всім привіт! Включайтеся, друзі, у активнішу роботу. Ну а тепер давайте ще проаналізуємо кілька відповідей Дональда Трампа для цього програмного інтерв'ю. Питання дуже важливе і відповідь на нього не менш важлива. Питання, яке виникає у багатьох американців, у багатьох людей у всьому світі, полягає в тому, чи залишите ви Україну, питає група редакторів цього видання Time. Що каже Трамп? Я хочу досягти угоди, і єдиний спосіб досягти угоди – це не відмовлятися. Ти розумієш, що це не так чи не так? Відповів Дональд Трамп журналістам.
Тому далі він не міг не використати цей дуже пристойний, престижний медіамайданчик, щоб запропонувати свої пропозиції для того, щоб Україна і Росія пішли за стіл переговорів. От дивіться, як звучала ця пропозиція специфічна для Російської Федерації. Розгортаючи тему того, як він ставиться до Росії, Дональд сказав, ну вкотре, що якби він лишався от тоді ще на 4 роки президентом, коли в нього був перший термін, то Путін би не пішов війною на Україну. І от він обґрунтував чому. Здавалось би, заїджена риторика, але далі він розкриває суть своєї відповіді як людина, яка тямить в бізнесі. Вони, тобто росіяни, він каже, підвищили ціну на нафту. Коли вони підвищили ціну на нафту, вони зробили це прибутковою ситуацією для Путіна. Ціна на нафту повинна бути знижена. Таким чином, Дональд Трамп дав зрозуміти, що високі ціни на нафту дозволили Росії накопичити грошей і активів для ведення повномасштабної війни проти України. Це корисна штука, тому що як бізнесмен Дональд Трамп може гратися цими цінами на нафту. Це дуже корисно. Економічні причини, економічне збіднення Росію завжди заганяє в темні часи. А стосовно України, то тут пішла така риторика, є оце єдине питання, яке порізали наші телеграми і окремі там новинні стрічки, але воно, знаєте, хочеться сказати, вирвано з контексту, це дуже зашкварена цитата, але воно об'єктивно вирвано з контексту. Якщо не читати весь блок про Україну, то ти не розумієш, про що мова. От так звучала дослівно цитата стосовно України. Він сказав, що він не в захваті від рішення Байдена бити вглиб території Росії. Я категорично не згоден з відправкою ракет на сотні миль до Росії. Чому ми це робимо? Ми просто загострюємо цю війну і погіршуємо її. Цього не слід було робити. Тепер вони роблять не лише ракети, а й інші види зброї. Це стосується росіян. І я думаю, що це дуже велика помилка, дуже велика помилка. Тому це може бути така подвійна гра і запрошення Росії піти за стіл переговорів, щоб Росія зберегла які-не-які ціни на нафту. І також Україну публічно посварили за використання ракет. Але давайте скажемо чесно, їх прийшло не так багато, ми їх використовуємо не так активно, тому, в принципі, а за що нас сварить? Тому, підсумовуючи оцю публічну історію, можу сказати, що це інтерв'ю було корисним, тому що Дональд Трамп визнав, що він не Санта-Клаус, і він не принесе нам легкий мир під Різдво.
Але однозначно Дональд Трамп вирішив для себе завершити питання російсько-української війни. Він шукає варіанти, він слухає представників свого близького кола, і хотілося, щоб українська сторона посилала до цього близького кола не таких людей, з якими вони не сильно хочуть світитися, як Андрій Єрмак, та, чи інші там персонажі, а серйозних фахівців, які б могли пояснити, чого хоче Україна, чому Україна має робити те і се на полі бою, і чим Україна може бути корисна Сполученим Штатам Америки. Тому, якщо у когось є зайві гроші, то варто їх витрачати, я маю на увазі політиків, не на партійні газети, не на партійні листівки, а на зайві СМС і різдвяні листівки для тих республіканців, які будуть ухвалювати перші рішення щодо України уже в січні місяці. До тих самих людей, які будуть сидіти на своїх збройних комітетах і вирішувати, надавати Україні далі мільярди допомоги чи ні, чесно, їм треба і телефонувати, і поцілуйчики слати, і всіляко цікавитися, як їхні справи. Тому, підсумовуючи, можу сказати, що мир і контури цього миру куємо лише ми, українці, і лише від нас залежатиме, де саме буде ця лінія розмежування, на яку може колись Еммануель Макрон відправить свій миротворчий контингент. Тому, знаєте, треба робити висновки, якщо Андрій Єрмак не дуже успішно з'їздив до Вашингтону і його досить прохолодно зустрічали колишні американські ветерани, то, мабуть, нам треба посилювати наші делегації і вибирати тих людей, яких ці потужні американці, які вже будуть топ-політиками і ближнім колом Трампа, кого вони сприймуть набагато ліпше. Можу сказати, що світ, він хоч і цинічний, він хоч і жорстокий, і досить безжальний, і заплющує на дуже багато речей очі, він чує тих, хто постійно стукає. І хотілося б, щоб Україна не гралася зараз у вибори, а займалася рутиною геополітики і доводила Дональду Трампу, чому йому дуже важливо зберегти Україну, розвивати її і підтримувати надалі. Який це профіт принесе Дональду Трампу як бізнесмену і політику. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва і невеликий розбір програмного інтерв'ю Дональда Трампа, яке стосувалося якраз таки російсько-української війни. Дуже важлива річ. Дональд Трамп вперше визнав, що російсько-українська війна – найскладніший кейс, що стосується безпеки у світі. Страшніше і складніше, ніж Близький Схід, як він сказав. Всім дякую за увагу.